Зараз з нами на прямому зв'язку Євген Дикий, це військовий аналітик. Наші вітання вам, пане Євгене.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Ми правильно розуміємо, що цей етап, коли вражали на воді, пройдений, ми зараз в етапі, коли вражаємо і у сухих доках. А яким тоді буде, на вашу думку, наступний етап? Куди вони ще можуть сховатись і де ще наші можуть дістати їхні ворожі кораблі ракетами?
Це дійсно новий етап, наступний. Ну, я не вважав би, що попередні етапи закінчились. Вони все ж таки будуть ще виходити в акваторію Чорного моря, будуть намагатися стріляти по нас калібрами та оніксами. Вони однозначно від цього не відмовляться, і тому полювання на їхні кораблі, власне, в акваторії, що ми робимо переважно за допомогою морських дронів, а частково за рахунок крилатих ракет «Нептун». Це продовжиться, це нікуди не дінеться. Але так, власне, ми вже до того, переважно з використанням морських дронів, змогли змусити їх повністю змінити взагалі навіть не тактику, а швидше навіть вже стратегію використання кораблів. Їхні кораблі від того, от згадаємо, що на початку війни їхні кораблі практично весь час були в морі, час від часу тільки заходили поповнити запаси пального та ракет. І весь час були на бойовому чергуванні, і їм достатньо було отримати наказ, вони відстрілювалися. От ми вже змусили їх перейти до абсолютно іншої стратегії, коли кораблі ховаються глибоко в бухтах, ховаються в заводах навіть, що взагалі є абсолютно нестандартним. І тільки навпаки, час від часу, по-партизанськи, можна сказати, вискакують в акваторію, відстрілюються і одразу тікають. Це вже абсолютно інша історія. А тепер ми ще й якомога далі дістаємо їх в цих схованках. І це послідовний процес. Спершу ми їм показали, що легендарний Севастополь непідступний для врагов вже абсолютно не є для них такою схованкою, що дуже він вже навіть приступний. І вони звідти змушені були практично всі кораблі забрати. Це з головної, власне, бази Чорноморського флоту, з насправді найкращою за географічними умовами взагалі-то гавані. Вони були змушені їх розкидати далі, частково в Феодосію, частково в Керч, частково аж в Новоросійськ. Ну і вважали, що принаймні туди ми не дострелюємо. Ну, далі їм було показано, що принаймні наші морські дрони до Новоросійська абсолютно спокійно ходять. І їхньою реакцією була втеча частини кораблів аж в Азовське море. В Азовському морі дійсно ми морськими дронами їх поки не дістанемо, бо вони заради цього перегородили, власне, боновими загородженнями всю Керченську протоку. Дуже обмежили там навіть своє власне судноплавство, але ж от купа, купа барж, між якими натягнуті сітки. Да, від морських дронів це допомагає. А от від крилатих ракет вони сподівалися, що врятує відстань. Справа в тому, що крилаті ракети, які ми використовуємо, вони все ж таки мають обмеження по відстані. Що Скальп, що Storm Shadow, ну це насправді ж одна й та сама ракета, тільки французька і Барсенка і британська її версії, в них дальність польоту 280 кілометрів. І таким чином, якщо навіть по Севастополю для того, щоб влучити, треба доволі близько підходити літаками до самого Кримського півострова. Саме тому це робилось послідовно. Спершу було декілька дуже вдалих операцій по знищенню ППО Крима, і тільки після того почали підлітати достатньо близько, щоб бити по Севастополю. Ну а от тепер з якоїсь точки ми змогли дістати Керч. Це дійсно нове. Це означає, що в нас зовсім тепер інший радіус взагалі використання крилатих ракет. Я не берусь судити, це пов'язано з тим, що в нас з'явилася ще якась версія крилатих ракет, модифікована з більшою дальністю враження. Або з тим, що десь ще знищили російську ППО і наші героїчні пілоти змогли підлетіти в той район, до якого раніше, ну, який раніше був недоступний. От цього я не берусь судити, поки що недостатньо даних, але так чи інакше маємо факт. Керч, яка вважалась для крилатих ракет недоступною, виявилась дуже навіть доступною.
Пане Євгене, давайте ще звернемо увагу також і на схід нашої держави. Росіяни відверто, вперто намагаються захопити Авдіївку, не зважаючи на свої втрати. Чому настільки важливий цей пункт для російських окупантів?
Ну, звичайно, в мене немає інсайдів там ні в голові Герасимова, ні в російському генштабі. Але аналізуючи те, що відбувається, найбільш схоже на те, що в даному разі наказ іде не із генеральських кабінетів, а набагато вище наказ, швидше за все, має політичний характер. З військової точки зору, ті втрати, які вони несуть зараз при спробах штурму Авдіївки, вони абсолютно не виправдані. Це такі суїцидальні оці м'ясні штурми, щось таке схоже на Бахмут на мінімалках, можна сказати. Тобто спроба повторити бахмутський їхній, насправді теж дуже умовний успіх. Ну, місто то вони зайняли, але за 10 місяців і ціною величезних жертв. Але тоді в них для цього було одних тільки в'язнів із ГУЛАГа 50 тисяч, не рахуючи регулярних армійських частин. Наразі під Авдіївкою такого в них нема, а спроби йдуть. Так от, з військової точки зору це виглядає, чесно кажучи, як абсурд. Але з політичною Авдіївка – це єдина ділянка отої старої ще лінії розмежування, яка склалась ще в 2014 році. Саме в Авдіївській промзоні, на межі Авдіївської промзони вдалося зупинити росіян в 2014-му. За 8 років вони там не просунулись, і за півтора роки Великої війни вони саме Авдіївку не змогли посунути, тоді як ми знаємо, на всіх інших напрямках стара лінія розмежування, на жаль, давно лишилась в їхніх тилах. І от воно їм як кістка в горлі, їм дуже потрібно в контексті отої великої кампанії, яку вони зараз розгорнули в медіа, згадаємо статтю в Тайм, да, ніби дивно, ми ніби говоримо про ситуацію на фронті, а я кажу про медіа. Так от це все одна ситуація. От розгорнулась кампанія по примушенню України знову до перемовин про заморожування конфлікту.
І в контексті цієї кампанії росіянам вкрай важливо показати, що вони не просто в глухій обороні, а що вони ще досі здатні щось брати. Вони спершу спробували в цій ролі Лиман та Куп'янськ, зуби обламали, і далі чомусь було прийнято рішення: добре, там на Слобожанщині не вийшло, ну то давайте принаймні хоча б останній шматок лінії розмежування в Донбасі зламаємо і покажемо, що Авдіївка наша. Ну, мені здається, що тут політичних міркувань набагато більше, ніж військових.
Так само стосується, мабуть, ваша відповідь і іншого напрямку, де теж з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації лінія фронту не змінилася. Це район Нью-Йорка, Залізного, ну, в напрямку Горлівки.
Так.
Цей напрямок теж потенційно, якщо ми зараз от будемо моделювати, якщо не виходить у рашистів з Авдіївкою, то цей напрямок теж потенційно може стати для них новим політичним, ну, типу як новою політичною точкою, куди потрібно буде теж тиснути.
Ну, менш звучно. Авдіївка дуже медійна, Авдіївка дуже відома, в тому числі і в їхніх всіх пабліках.
Ага.
Їхні всі ці воєнкори всі ці роки дуже бідкались, що саме Авдіївку ніяк вони не можуть вгризти і що звідти ми дістаємо до Донецька. От вона їм реально саме як кістка в горлі весь час була.
Зрозумів.
Пане Євгене, і ще одна тема важлива, того, щодо боєприпасів з вами хочу поговорити. Міністр оборони України Рустем Умеров провів телефонну розмову з головою Пентагону Ллойдом Остіном і обговорили якраз одну з найболючіших проблем. Що зазначив сам міністр оборони, що щотижнева телефонна розмова з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Дякую США та міністру Остіну за новий пакет військової допомоги України. Зараз хочеться зрозуміти в кількісному вираженні, це скільки, яка потреба в боєприпасах і ось цей новий пакет військової допомоги. Що саме туди входить, чи розумієте ви?
Ну, пакет ще не оголошувався, саме свіжий. От тому, але швидше за все він буде майже виключно боєприпасним.
Ну, буде входити, скажімо так.
Це включатиме в себе і артилерійські боєприпаси, це включатиме в себе боєприпаси до хімарсів. Ну, за все ж таки інформацію, ну, за інсайдами американської преси, нібито нової порції атакмсів в цьому пакеті нема, але точно ми насправді теж цього не знаємо. Бо я гадаю, що ту першу пробну партію атакмсів ми настільки успішно відстріляли, що тепер достатньо логічно просити наступну. От, але в першу чергу це будуть саме боєприпаси, тому що боєприпаси ця війна з'їдає просто в неміряних кількостях. Ну, зокрема, артилерійські снаряди, а це все ж таки головний боєприпас цієї війни. Ну, ми наразі використовуємо 10 тисяч снарядів на добу. Це максимальна кількість за всю війну. Нам ніколи ще раніше, ну, стільки, нас ніколи раніше не було стільки снарядів, що ми собі таке дозволяли.
Ще кілька місяців тому в нас була норма 3-4 тисячі снарядів на добу, і це дуже обмежувало. От при 10 тисячах снарядів на добу ми себе почуваємо достатньо впевнено. Ми себе почуваємо практично зараз по артилерії в паритеті з ворогами, вперше, знову ж таки, за всю війну. В них зараз теж порядка 10 тисяч снарядів на добу, і вони при цьому верещать про снарядний голод. Для них це дуже мало, в них 20 тисяч це вважається мінімум, а минулого літа вони використовували 60 тисяч снарядів на добу, і от тоді вони себе впевнено почували. От такі насправді цифри. Тобто, якщо навіть не збільшувати інтенсивність вогню, але тримати інтенсивність вогню таку, як ми зараз тримаємо, то це 10 тисяч снарядів на добу, тобто 300 тисяч на місяць. Тобто, таким чином, кожний наступний пакет мав би містити хоча б отак от по 300 тисяч снарядів. Це насправді дуже багато, враховуючи, скільки їх в світі виробляється. Але, на щастя, саме в Сполучених Штатах є дуже великі... От вони чи не єдина країна з тих, що нам допомагають, які дійсно мають великі стратегічні запаси, які рахуються в мільйонах снарядів. Практично в усіх інших зараз всі снаряди, що виробляються, одразу прямо з конвеєра йдуть або нам, або своїм арміям. Ну, наразі зараз саме в світі снарядний голод. І не випадково навіть наші вороги звернулись до Північної Кореї. Тобто у великої Росії, яка нібито весь цей час готувалась до світової війни, а виявилося, що на другому році війни з нами в них снаряди закінчуються.
Дякуємо вам, пане Євгене, за те, що знайшли час доєднатися, за вашу аналітику. Євген Дикий, це військовий аналітик, він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.